Друзі, віце-президент Єрмак запустив чергову ось таку цікаву картиночку. Ну, ви знаєте, що Андрій Борисович у нас по смішарикам в своєму телеграм-каналі балується то смайлики, то картиночки. В цей раз це відсилка до погроз пана Зеленського завдати масованого удару по параду на дев'яте травня, прям по Кремлику. Так? Ну це так Владимир Санич з Андрієм Борисовичем хочуть справедливо, справжньо потужного миру, так би мовити, безумовного припинення вогню, ось готуються. Давайте також зіграємо, давайте пофантазуємо, уявимо, що це не просто гучні заяви Зеленського для своєї несної аудиторії, а ось дійсно з Єрмаком хочуть, знаєте, як шахдарахнуть по парадіку, як бамбануть з усієї потуги по Кремлю, знаєте, ну бажання у багатьох. Якщо, що буде далі? Що буде з українцями, з ними? Тобто на парадику буде присутній у нас Сі Цзіньпін, китайський лідер. Ну, продовжуємо, так? Скоріш за все буде присутній прем'єр Індії, також Моді, усього на всі, якийсь там Моді, Сі, знаєте. Буде присутній бразильський лідер Лула, такий також теж, ну що там за фігура. І ще там десь з двадцять представників різних держав. І ми як дамо залп потуги. Що буде далі, як ви думаєте? А я знаю, що буде далі. Далі буде, як завжди, ось та аудиторія бравих диванних кізяків, які зараз пишуть у сторісах своїх «Заправляй дрони на Москву». Наступною ж сторіс будуть репости результатів падіння Орешника, кінжалів, іншого барахла, дай Боже, не хімічного по людям, так, з дописом, як завжди. Болить. За що? Клята. Так ось, щоб потім нікому не було боляче. Не треба спочатку масла у вогонь підливати, щоб потім страждати. Та це якийсь уже садомазохізм, знаєте, шизофренія. Це ми з вами так трішки пофантазували, знаєте, я сподіваюсь, нічого подібного не відбудеться на дев'яте, тому що якщо не здоровий глузд, то хоча б інстинкт самозахисту має врятувати наших ефективних менеджерів, тому що, ну, ніхто ж не хоче перетворитись в радіоактивний пепел, правда? Якщо людей не шкода, то свою п'яту точку точно пожаліють. Тим паче реакція наших партнерів, що США, що Європи, що Китаю з Індії, про що там говорити. Будь-які провокації, це буде, ну, просто фаталіті.